Волонтери з Чернівців займаються широким спектром допомоги для Збройних сил України. На початку повномасштабного вторгнення виготовляли окопні свічки, займалися гуманітарною допомогою. Однак у кінці 2023 року команда вирішила спробувати друкувати та збирати FPV-дрони. Нині за день можуть створити десятки пташок. Щоб донести людям, що волонтери дійсно допомагають, вирішили офіційно зареєструвати громадську організацію під назвою Strong Boys. Наразі команда налічує 6 осіб, проте до волонтерства залучені також їхні рідні та близькі.
Ми займаємося, скажімо, широким спектром допомоги для нашої армії. Починали це все спочатку, це було з окопних свічок, перейшли плавно на 3D-друк, а пізніше вже на збірку FPV-дронів. Коли зібрали перший дрон і він полетів, емоції просто зашкалювали. Це ми знали, що це тепер дійсно допоможе нам, допоможе нашій армії. Коли хлопці, які його отримали, дали позитивний фідбек, що дійсно все круто, він працює, все, що нам треба. Ми були, скажімо так, задоволені, не було просто меж. Ми були дуже раді, і це нас мотивувало робити як можна більше, більше. І ми, по суті, понурились в цей процес, і тепер цим активно займаємося, тобто виділяючи весь свій вільний час. Сам технологічний процес, почнемо з такого, йде це закупівля самих матеріалів. Необхідно, ну, згідно самого завдання, який саме необхідний дрон, це розмір дрона, що він має виконувати, що він має переносити. Після цього йде у нас збірка матеріалів. Збірка — це ми, наприклад, надрукували, наприклад, якусь запчастинку до дрона, наприклад, кріплення камери, ще щось. Паралельно ми збираємо раму. Після цього йде пропайка, наприклад, там всіх електронних комплектуючих. Збірка паралельно йде, це у нас акумуляторів. Акумулятори ми також самі виготовляємо, ну, збираємо точніше. І після цього, коли це все вже готово, ми беремо, спаковуємо і відправляємо безпосередньо на бригаду. Це в середньому дрон обходиться так 16 тисяч, 18, тобто ми так же само закуповуємо матеріали, тому це от якраз такий середній діапазон. Сам пластик є у нас в Україні виробництво 3D пластику, замовляємо безпосередньо з самої фабрики. У нас є там з ними досить такі теплі відносини. Ми навіть відправляємо назад катушки, відправляємо від них, наприклад, коли друкується якась запчастинка, ну, залишки, наприклад, якісь там відправляємо, вони нам переробляють, за рахунок цього ми понижаємо ціну. На збірку одного дрона, наприклад, суто, якщо ми говоримо сугубо за дрон, від А до Я, то 3 години дрон готовий. Це без акумулятора. Дивіться, акумулятори, так як трошечки процес трошки довший. Чому? Бо нам дуже важливо, щоб військові були впевнені в тому, що дрон долетить до місця призначення. Кожну баночку ми тестуємо, бачимо реальну ємність, чи вона бракована, не бракована, сортуємо потім по цій ємності, по опору, складаємо і маємо фактично правильний результат. Скажімо так, оцю батарейку перевірте, нам треба по правді десь годин 18, і по суті за 20 годин у нас вже перевірена батарейка, яка готова до бою. Ми тримаємо марку на вищому рівні, ми кожен наш дрон перевіряємо на якість. Тобто ми його перевірили по якості зборки, по його спроможності нести заявлену вагу, яка необхідна для наших захисників. Тільки після цього, коли ми впевнені, що дрон 100% виконує цю роботу, то тільки тоді ми його відправляємо.
Ну, сама ідея організувати організацію так саме офіційно була досить давно, але дійшли ми до цього фактично в кінці того року. Ми хотіли би, щоб люди офіційно бачили, що ми дійсно допомагаємо, займаємося. З часом у нас з'явились спонсори. Є у нас один дуже класний спонсор, це Ambulance Express. Вони активно приймають фінансову участь в цьому, і без допомоги них багато дронів передаємо на фронт. Ми і вчимо людей, хто є бажаючий, може прийти, ми навчимо його самі збирати, може сам зібрати, сам облітати, сам передати, кому йому цікаво. Чим більше людей буде задіяно для цієї справи, тим буде краще.